Селянину, терміново скажи мені чотири поради, коли тобі нудно.
Що, що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, що робити, коли мені нудно. Дай мені чотири поради, щоб не було нудно.
Ем, ну йди подивись якісь біоми.
В сенсі біоми.
Ну, подивись якісь цікаві штуки в біомах, різних біомах.
Слухай, гарна ідея, дякую, селянину. Так, мені просто потрібно піти подивитися. А, дуже нудно. Добре. Так, друзі, що б таке подивитись в біомах? Що цікавого? Озеро, корівка, квітка. А, нічого цікавого. Добре, давайте підемо в інший біом. Е, що? Ви це бачите? Так, слухайте, це щось незвичне. Ой-ой, подивіться на це. Капець! Десь я вже таке бачив. Хоча ні, напевне, такого я ще не бачив. Друзі, подивіться на мене! Де я? Що це таке? Якийсь різнокольоровий монумент. Так, добре, давайте підемо, поділимося цією находкою з селянином. Слухайте, що, що, але цей біом цікавий. Як це можна назвати? Різнокольорова дірка? Напишіть в коментарях, як ви ц-, як би ви це назвали. Корівка, ти це бачила? Слухайте, мені здається, що навіть селянин мені не повірить. Селянин, ти не повіриш, що я бачив! Селянин, ти де? Аго, привіт, селянин. Слухай, пам'ятаєш, ти мені казав, щоб я пішов подивився щось в біомах?
Що? В сенсі, я тебе вперше бачу.
Ти що, прикалуєшся наді мною?
Ну так.
А, селянин. Пішли, я тобі покажу краще, що я знайшов.
Що ти знайшов?
Те, про що ти навіть не уявляєш і не повіриш.
Ем, ну і що, до прикладу?
Я не знаю, як це назвати. Це щось типу різнокольорової дірки.
Що, ти в своєму глузді взагалі? Ти в розумі?
Е, ну так, ти ж сам мені казав, подивись щось цікаве. Я гадав, ти натякаєш на щось типу такого.
Друже, я це сказав, що ти від мене відстав.
Капець, дякую, селянин, ти супер друг.
Добре, добре, пішли, давай показуй, де там.
Селянин, ти повинен це побачити. Ти будеш просто в захваті. Воно повинно бути десь тут. Ем, а де воно?
Слухай, ти впевнений, що це було тут?
Так, впевнений, але куди вона подівалась? Тут нічого нема, окрім піску. Селянину, що робити?
Слухай, Діксі, може ти збожеволів?
Та сам ти збожеволів. Не може бути такого, тільки була тут.
Так а що це взагалі було?
Ну тут була дірка така, різнокольорова, типу райдуги, не розумієш?
О, все ясно. Ну, добре, слухай, я піду, бо мені вже потрібно додому. Ти давай тут пошукай ще, потім позовеш, як в себе прийдеш.
Та ні, я тобі чесно кажу.
Все, все добре, я пішов.
Слухай, ти як так? Він мені не вірить. Жесть, ну я ж пам'ятаю, що це все було тут. Ну і що мені це тепер викопати чи що? Ну, це просто жесть, друзі. Можливо, я сходжу з глузду якось. Може, я здурів чи щось типу того. А, Е, селянин, стій!
Ой-ой.
Селянин! Селянин, де ти? Ну ось ця дірка. А, жесть. Він тепер взагалі буде думати, що я дурний якийсь. Він буде думати, що я збожеволів. Мені ж потрібно довести йому, що це мені не показалося. Тим паче ви ж самі бачили, що я не вигадую нічого. Селянин! Селянин, слухай, я знову знайшов, воно з'явилося саме по собі.
Е, що з'явилося, Діксі?
Ну та дірка, пам'ятаєш, різнокольорова.
Друже, з тобою все добре. Як вона з'явилась?
Ну я стояв, шукав її, гадав, куди воно все подівалося. Підійшов, там трошки прокопав, і пісок просто всього-навсього кудись зник.
Ти сам хоч зрозумів, що сказав?
Та зрозумів, я тобі правду кажу, пішли зі мною.
Ах, Діксі, добре, але це востаннє. Потім я тебе приведу до дурки.
Та яку дурку? А, добре, ну пішли зі мною, я тобі покажу. Я тобі чесно кажу, не вигадую. Ну ось вона, бачиш? Я ж тобі казав, що вона тут є.
Е, Діксі, я нічого не бачу.
В сенсі ти нічого не бачиш. О, ж тільки що було тут. Е, селянин, це не те, про що ти подумав.
Слухай, Діксі, давай я піду додому, в мене там є друзі, які тобі допоможуть.
Та селянин, ну не здурів, я чесно тобі кажу.
Так, так, всі ви так говорите.
А, ну і добре, не вір мені. Ну і так, звичайно, зараз він відійшов і воно тут знову з'явиться. О, я ж казав, ну це ж неможливо, друзі. Ну і що мені тепер робити? Скликати все село. Слухайте, може я і правду збожеволів, може я здурів, це просто жесть. Слухайте, ні, я не можу так це все залишити. Мені потрібна камера, щоб я засняв. А якщо не вийде, я просто приведу сюди все село і буду чекати, поки воно не з'явиться. Так, але де мені взяти ту камеру? Хм, її потрібно десь купити. Де ж купити ту камеру? Привіт, друже, слухай, в мене до тебе питання.
А, це ти божевільний.
Що? В сенсі, він вам все розповів? О, селянин. Та не божевільний я. Слухай, в тебе є камера.
Яка камера? Типу сидіти в камері якійсь?
Та ні, звичайно, фотоапарат знімати, фотографувати. Що, дурний?
Та знаю я, що це таке. Може, це ти дурний? Райдуга тобі там не... не бачиш її ніде зараз. Я не райдуга? Можливо, я різнокольоровий?
А, і ти з ним заодно. Слухай, в тебе є чи ні фотоапарат?
Е, в мене немає, але я знаю, в кого він є. На площі попитай.
А, зо, добре, попитаю. Люди, в кого є камера? Хто-небудь?
Чує мене? Гей, селянину, друже, привіт.
О, це ти, божевільний.
Та ви що, знущаєтесь з мене, та не божевільний я. Слухай, взагалі, помовчав би, в тебе є камера, чи ні?
Яка камера?
Ну, фотографувати когось.
Кого ти зібрався фотографувати? Мене? Я, типу, для тебе різнокольоровий?
Слухай, я зараз тобі дам по пиці, будеш різнокольоровий. Є в тебе камера чи ні?
Добре, добре, є, чого ти такий агресивний? Зараз дам.
Так би і сразу. Дякую. Друзі, це просто жесть якась. Ну зараз я уж точно це зроблю і сфотографую, і все буде нормально. Я ж не дурний, тим паче буде докази. Так, як би стати? Хм. Так, давайте якось ось так станемо і... Так, давайте ось тут. І один, два, три. Так, ну все, я сподіваюся, все буде добре. Так, давайте подивимося, що там у нас вийшло. Що? Ви що, знущаєтесь з мене? Капець, як таке навіть можливо? Слухайте, може я збожеволів вправду? Ні-ні-ні, такого не може бути. Так, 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 давайте, давайте ми скликаємо все село, нам потрібні люди. Так, це не може бути, не може бути. Якщо я буду бачити, то хтось також це побачить. Хтось також це побачить. Так, друзі, давайте, давайте, давайте. Селяни, сходьтеся до мене. В мене є оголошення. Друзі, підемте зі мною. Я знайшов щось дуже незвично. Ви мені потрібні, друзі. Терміново, будь ласка, все село йдіть за мною. Я вам дуже щось таке незвичне покажу.
Що ти нам покажеш? Райдугу свою? Здурів різнокольоровий.
Та йди ти нафіг! Я нормально все покажу. І сам ти здурів, зрозумів? Ідіть за мною, я вам все покажу, все там є. Якщо ні, то я вам дозволяю, забирайте мій дім всі, діліть його, а мене в дурку.
Вау, друже, добре, ти сам сказав.
Ну ось воно, ви ж бачите чи ні? Скажіть.
Е, друже, подивись, тут тільки пісок, що ти там бачиш?
Що? В сенсі?
Ну так, там тільки пісок.
Де? Що? В сенсі?
О, слухайте, ну все погано. Ти що, і вправду бачиш щось там?
Ні, ні, так не можна. Давайте визивайте дурку. Що? Ні, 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 яку дурку? Ви що, здуріли? Ну я правду кажу, тут щось було, ви бачите? Ну, будь ласка, будь ласка.
Е, Діксі, не потрібно нічого копати, друже. Все буде добре, ми з тобою, ми тобі віримо. Ех, так, е, викликайте когось.
Що? Ні, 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 не потрібно, нікого не викликайте. А, жесть. Зараз я прокопаю, зачекайте. Так, друзі, давайте. Ні, не може такого бути, не може. Ну, ну, ну от, от! Гей, ви чуєте мене? Ось воно! Різнокольорове!
Да, бідолашний, ну і здурів, капець. Ми, походу, його довели, друзі. Ну що, визивайте дурку?
Що, да, да яку дурку? Доп- допоможіть мені піднятися якось. А, капець.
Це просто жесть, друзі, що робити? Ну як вони мені не вірять? Так, я зараз все прокопаю, та ну давай, ламайся. Жесть. Я вам покажу, хто здурів, самі ви здуріли. Повірити не можу, що вони зробили. Капець, вони мені не вірять, друзі. Хоч ви мені вірите, напишіть в коментарях. А, жесть. Ну я зараз їм покажу, я все. Тепер прокопав, тепер воно нікуди не дінеться. Зараз я... А, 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 що ніч? А, а, а де всі? Гей! Агоу! Селяни! Я ж, я ж не міг так довго копати. Це не мож... Не... Що? Е, гей! А де ця дірка? Ой-ой. Ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я що, збожеволів? Так, друзі, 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 друзі. Це щось нездорове, нездорове. Що мені робити? Не кажіть, що я здурів! А! Так, я ледь не впав, ледь не впав. Так, Діксі, обережно, обережно, все буде добре. Так, так, так. А! Так, я впав, клята пустеля! Ну нічого, зараз я прийду в село, як їм дам всім. Ну тримайте в мене. Зараз ви отримаєте, ви ж бачите в мене пісок, а там могла бути дірка, де вона? Аго, ви де? Ви що, прикалуєтесь наді мною? Селяни, виходьте, ось в мене пісок в руках. Я копав, ви всі бачили. А зараз там дірки нема, а пісок ось тут в мене в руках. Як він там з'явився? Селяни, ви тут? Агоу. Є хтось? Селянин? Ти тут? Тут. Е, куди всі подівалися? Агов, друзі? А, а де... Де всі? Це що, виходить, що я здурів? О, ні, друзі. Ой, все, не хочу жити. Я, я стрибаю. Все. Я, я не хочу жити без селян. Я, я здурів, я заплутався, все. Ні! Ні! А, а, що? Що? Що, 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 що трапилось? Я, я спав? С- селянин, привіт!
Е, привіт, Діксі, з тобою все добре?
Так, так, добре, я, я просто, я не знаю, я заснув, мені, мені снилось щось, це виглядало наче реальність.
А, ну я чув, ти там щось кричав, я тому і прийшов до тебе, щось ні, якась різнокольорова, щось, пустеля.
А, фух, слава Богу, це був сон. Якась маячня відбувається, слухай, селянину, ти не повіриш, мені таке тобі потрібно розповісти.
Добре, добре. Слухай, е, я прибіг не тільки тому, що я почув твої крики, я хотів тобі щось сказати.
Що, селянину?
Я там знайшов в пустелі дещо. Таку різнокольорову дірку, типу, я не знаю, як е, сказати тобі.
Ні, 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 ні! Відійди від мене! Ні! Випустіть мене!
Тьо, що збожеволів?
Друзі, якщо вам сподобалась ця серія з Майнкрафту, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Друзі, ставте лайк під цим відео, пишіть свій коментар, що б ви робили, якщо б вам таке наснилося. А також обов'язково передивляйтеся мій плейлист з пригодами по Майнкрафту. З вами був я, Діксі. Всім до нових зустрічей!